Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на весну. Олександр і механічна миша. Допоможіть! Рятуйте! Миша! Горнята, тарілки й ложки літали на всібіч. Звідусіль також лунав крик і шум. Із серцем у п'ятах Олександр помчав до своєї схованки в норі. Він лише хотів з'їсти кілька крихт, але щоразу, як його помічали, зчинявся страшенний гармидер. Хтось кричав «Допоможіть!», а хтось інший ганявся за ним із мітлою. Одного дня Олександр був сам удома і раптом почув із кімнати Гізели якийсь писк. Тихенько пішов туди і що побачив? Мишу. Але не таку, як він. Замість лапок у мишки було два коліщатка, а на спині металевий ключик. «Хто ти?» – запитав Олександр. «Я Піппо, механічна мишка, улюблена іграшка Гізели. Мене заводять, і я бігаю по колу. Всі мене голублять, уночі я сплю на м'якій подушці між лялькою і ведмедиком. Мене тут дуже люблять». «А мене ніхто не любить», – сумно сказав Олександр, утішившись, що знайшов товариша. «Ходімо до кухні й пошукаймо крихт», – запропонував. «О, я не можу», – сказав Піппо. «Можу рухатися лише тоді, коли мене заведуть. Але це нічого. Мене й так усі люблять». Олександр теж полюбив Піппо і часто ходив до нього в кімнату Гізели. Розповідав йому про свої пригоди з мітлою, про пастки й про тарілки, які літали за ним. Піппо натомість розповідав про плюшевого ведмедика, про ганчіркового пінгвіна і про Гізелу. Двоє друзів проводили разом багато годин. Кольорова ящірка. Коли Олександр був сам у темряві своєї нірки, думав про Піппо зі щораз більшою заздрістю. Ах, зітхав. Я теж хотів би бути механічною мишею. Хотів би, щоби мене пестили й любили. Одного дня Піппо розповів дивну історію. Я чув, зашепотів таємничо, що в саду в кінці стежки неподалік від шовковиці живе чарівна ящірка, яка може перетворити будь-яку тварину на іншу. Як ти думаєш, запитав Олександр, вона змогла б перетворити мене на механічну мишу? Того самого дня по обіді Олександр пішов у сад і побіг до кінця стежки.
Ящірко, ящірко! Загукав. Раптом перед ним з'явилася велика різнокольорова ящірка. Чи то правда, що зможеш перетворити мене на механічну мишу? Запитав Олександр. Коли буде повний місяць, сказала ящірка, принеси мені фіолетовий камінчик. Цілими днями Олександр шукав у саду фіолетовий камінчик, але марно. Знаходив жовті, блакитні, зелені, але ніде не було фіолетового камінчика. Врешті, стомившись і зголоднівши, повернувся додому. В кутку комори знайшов коробку, в якій було повно старих іграшок. Порпаючись у ній серед кубиків і поламаних ляльок, побачив Піппо. Що сталося? Запитав Олександр. Піппо розповів йому сумну історію. Був день народження Гізели, і кожен із гостей приніс якийсь подарунок. Наступного дня, сумно зітхнув Піппо, багато старих іграшок опинилися в цій коробці. Тепер нас викинуть у смітник. Олександр мало не плакав. Бідний, бідний Піппо. Та в цей момент щось привернуло його увагу. Чи це можливо? Так, справді. Там лежав фіолетовий камінчик. Дуже схвильований із цінним камінчиком у лапці, Олександр побіг у сад. Якраз був повний місяць. Олександр, затамувавши подих, зупинився біля шовковиці. Ящірко! Ящірко! Шепотів схвильовано. І ось з'явилася ящірка. Якраз повний місяць. І камінчик, бачу, є. Ким хочеш бути? Скажи мені. Хочу бути... Олександр замовк. А потім несподівано запитав. Ящірко, ящірко, а чи ти могла б перетворити Піппо на таку мишу, як я? Ящірка опустила великі повіки. Олександр побачив сліпуче сяйво, потім усе затихло. Ящірка зникла, фіолетовий камінчик також. Олександр побіг додому. Коробка стояла на своєму місці, але, на жаль, була порожня. Ох, надто пізно, зажурився Олександр і з важким серцем повернувся до своєї нори. Раптом почув писк. Повільно підійшов ближче і побачив мишачий хвостик.
Хто ти? Запитав Олександр. Мене звати Піппо, відповіла мишка. Піппо! Радісно вигукнув Олександр. Хай живе ящірка! Двоє друзів сердечно обнялися. Потім побігли в сад на стежку і там танцювали аж до ранку.